Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні у нас дуже смачна подорож. Ми з вами їдемо у Вірменію і приготуємо смачний вірменський бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте вже подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися лаваш, ось такий кругленький, часник, помідорки, цибулька, перець червоний. Це кінза, друзі, багато прянощів та фарш. Дуже-дуже чудовий набір продуктів. Так, я поки буду думати, що з цього нам приготувати, а ви подивіться моїх експертів і дізнайтесь, що цікавого вони знають про таку країну, як Вірменія.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Вірменія офіційно є одною з найстаріших країн світу, а народ ще старший. Вони одними з перших прийняли християнство, а на території країни є церкви, яким по декілька століть. Уявляєте, улюбленим спортом вірмен є шахи. Дуже сильне фізичне навантаження, але їм це дуже добре вдається. Вірменський алфавіт є найдосконалішим в світі, а символом цієї країни є гора Арарат. Але так історично сталося, що тепер вона належить Туреччині. Щодо їжі, звичайно, в голову першим приходить лаваш. Він настільки древній і смачнющий, що його навіть охороняє ЮНЕСКО.
Дуже-дуже дякую, мої експерти, як завжди, цікаво. А я розповім, що ми з вами сьогодні приготуємо. І це буде смачний вірменський не бутерброд, а така собі вірменська піца. Уявляєте? Яка має назву ламаджо. Я вже готова починати, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Приготуємо смачний вірменський бутерброд, який має назву ламаджо. У Вірменії цей бутерброд ще називають вірменською піцею. А чому? Самі зараз побачите. Почнемо з начинки. Обираємо найгарнішу зелень. Це у мене кинза, її треба нарізати. Відрізаємо стеблину, ось так. А листя нарізаємо на маленькі шматочки.
Вона дуже корисна, тому її часто використовують у різних стравах. У Вірменії без зелені взагалі не сідають за стіл. Туди ж відправляємо і часник. Його також спочатку розріжемо. Додаємо кетчуп. Побільше, побільше, щоб наш соус був смачним. Чудово! Ще сіль і перець за смаком, і трохи червоного перцю. Але трохи, бо він дуже-дуже гострий. Ще додаємо овочі. В мене є ось такий яскравий червоний солоденький перець. Відрізаємо шматочок і кидаємо у чашу. Дуже чудово! І натискаємо на кнопочку, і все перетворюється на соус. Клас! Тепер у миску кладемо фарш. А до фаршу додаємо соус, який ми з вами приготували. Зупиніть мене. <laughs> Мабуть, досить. І все це перемішуємо. Можна зробити це ложкою, а можна, як я, рукою. Головне все добре перемішати. Ми сьогодні з вами приготуємо простий спосіб приготування. А у Вірменії використовують сирий фарш і сире тісто. А в мене замість тіста лаваш, а фарш ми підсмажимо на пательні. Дуже чудово! Фарш готовий. Беремо круглий лаваш. Лаваш ще називають вірменським коржиком. Це традиційний вірменський хліб. Щоб його приготувати, треба мати борошно, сіль та воду. І все. Коли він гарячий, то він м'який, а коли охолоне, то постоїть, то стає твердим та ломким. Це дуже зручно, тому що він може довго зберігатися. Чудово! В нас вийшов поки що ось такий корж з фаршем. Дійсно, зверху схоже на піцу. Я пропоную ще її прикрасити та додати овочів. Нарізаємо перець, ще помідорки. Тепер викладаємо все на фарш. Спочатку перець і додамо ще трохи зелені. Виходить дуже-дуже красиво. Чудово! Тепер все це відправляємо у мікрохвильовку.
Ось така смачна яскрава вірменська піца ламаджо в нас з вами вийшла. Це була смачна подорож. Вже хочеться все це спробувати. Тому бажаю всім смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Ось так чудово ми з вами сьогодні помандрували. Обов'язково готуйте та вигадуйте свої бутерброди. А я вам бажаю смачного. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. До побачення!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.